Президент благодійної організації Humanitarian Assistance Switzerland Кевін Саннер говорить, необхідні для українців речі отримують від лікарень та громадян Швейцарії. У першу чергу це ліки та медичні матеріали. І охочих допомагати не дуже багато, додає волонтер.
We live in Switzerland. We had
Ми живемо у Швейцарії. Ми маємо усе, що нам потрібно. Я думаю, більшість людей не цікавляться цією війною. Вони не знають, що це за війна. І це для нас проблема знайти достатньо грошей та матеріалів для доставок в Україну.
Партнер Кевіна, громадянин Німеччини Кріс Хайнс, каже, підтримує Україну і Миколаївщину, зокрема, від початку повномасштабної війни і буде допомагати до перемоги.
The war goes on in Ukraine
В Україні триває війна. Росія б'ється з Україною в Україні. І це стосується всієї Європи. Навіть якщо дехто каже, це просто війна в Україні, ні, не так. Це впливає на весь світ. Я не знаю іншої країни з такою душею, такої волелюбної.
with this kind of soil, this kind of uh, freedom.
Волонтер Єгор Косоруков розповів, познайомився із Кевіном та Крісом навесні дві тисячі двадцять другого року, відтоді співпрацюють.
Наші партнери привезли медицину, вони також привезли продукти харчування. Для наших підрозділів Д С Н С Миколаєва і Херсон вони привезли відповідний одяг захисний, який дуже вкрай необхідний для подолання наслідків, в тому числі російських обстрілів.
Водій пожежної частини Чорнобаївської сільської громади Херсонської області Сергій Михальченко каже, отримані каски, дихальні маски і форма стануть у пригоді, бо виїздять на пожежі часто.
Більше пожеж відбувається, ну, в жарку погоду. Горять поля, десь падають безпілотники, десь люди необачно палять. Ну, буває на день два-три рази.
Лікарні Миколаєва та Херсона отримали ліки, медичні інструменти і матеріали.
Речі потрібні, нам завжди потрібні розходні матеріали, тому що, на жаль, зараз дуже багато ВПОшників, які звертаються за допомогою.
За словами Єгора Косорукова, вартість наданої цього разу допомоги майже двісті тисяч євро. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.